У березні цього року родина Бурих в одну ніч втратила житло та гарні стосунки з сусідами. Анжеліка разом з чоловіком проживали у районі Масанів. У 22-му році будинок вистояв облогу та отримав незначні уламкові пошкодження фасаду. Роман, чоловік Анжеліки, після завершення облоги міста продовжив службу в Нацгвардії. Родина, як і всі, оговтувалася від пережитого у 22-му та 15 березня 24-го перекреслило майбутнє проживання у будинку.
Цей будинок належить родині мого чоловіка. Він тут проживав, ріс, зрозуміло вже як виріс, в свою сім'ю. От, і надалі так ми проживали. Ну, ремонт, зрозуміло, що ми робили. Робили перед народженням дитинки. У нас є син, йому 4 роки. Як і всі, мабуть, намагалися облаштувати комфортні умови проживання. Тому тут було до всього цього затишно, гарно, чисто, але ж трапилось таке.
У цей день сталася пожежа. Вогонь охопив обидві частини будинку. На відео видно, що на початку загоряння вогонь був на частині будинку сусідів, який згодом перекинувся на частину будинку родини Анжеліки. Після того, як рятувальникам вдалося загасити пожежу, родина Анжеліки, оговтуючися після пережитого, почали шукати причину загоряння. Згідно з технічним висновком щодо ймовірної причини виникнення пожежі від ГУ ДСНС України у Чернігівській області, найбільш ймовірною причиною пожежі стало порушення правил монтажу теплогенеруючих агрегатів та обладнання в квартирі сусідів. Родина хотіла відстояти свою честь у суді, але, дізнавшись вартість послуг адвокатів та зваживши всі за і проти, вирішили відбудувати житло, адже зараз це для них важливіше.
Ми вирішили не жити цими судами, а ну так сталося, вже потроху і відновлювати. Воно не признають люди, розумієте? У нас було засідання, у нас були держпрацівники на засіданні, вони говорять лише про... Говорять взагалі не про те, що сталося. Вони кажуть, ми впевнені в тому, що 100% я будував і все окей, не могло там бути. І не бачать, не вірять навіть фактам, які там говорять після експертизи, які там були.
Родина завдячує волонтеру Ігорю Хоніну, який відгукнувся на лихо. Він дав клич зі своєї сторінки, розповів про ситуацію, котра склалася з будинком родини Бурих, а люди відгукнулися та встигли назбирати на каркас для даху.
Зробили досить багато, повністю зробили каркас дерев'яний даху, обшили його також певною ізолюючою, вологоізолюючою плівкою, яка буде захищати цей дах. За допомогою небайдужих людей, за допомогою зборів. На даному етапі у нас от є такий дерев'яний каркас даху. Залишилося небагато зовсім, потрібно його обшити металом Металопрофілем. От, залишилось, ну, є основний збір, який зараз ведеться, там небагато, тому я дуже прошу, в кого є можливість, допомогти в цьому. І з дахом буде питання закрите. І дуже-дуже дякую всім.
Сусіди, як і раніше, на контакт не йдуть. На стані відбудови дуже важливо діяти спільно, адже в подальшому родини планують жити під одним дахом.
Ми спробували іще один раз з сусідами поспілкуватися, просто прийшли і сказали, а давайте вирішимо, як буде, щоб разом було нам всім добре. Сусіди наші сказали, що нічого вони не хочуть, і спілкуватися вони також не хочуть, і комунікувати також. На жаль, ні. Ну це закриті двері, в які стукати дуже марно.
Аби допомогти родині Бурих знову жити в своєму будинку, за підрахунком волонтера Ігоря Хоніна, потрібно лише 17 гривень від 1900 людей. Допомогти Анжеліці, Роману та Матвію можете й ви, навівши камеру телефону на QR-код, котрий бачите на екрані, і задонативши будь-яку суму. Кожні 5 гривень важливі для відбудови будинку.